Солдати РФ сунули вперед величезними колонами. Танки гриміли, земля тремтіла, дим застилав небо. Вороги були впевнені, що прорвуть оборонні лінії Збройних сил України і от-от підуть углиб. Та масштабні вибухи сплутали їхні карти. Танки пошматували, окупантів розкидали в різні боки. І те, що хвилину тому здавалося перемогою і проривом, стало їхньою найстрашнішою поразкою. Вітаю вас! Далі будемо говорити про ті події, які відбуваються на лінії бойового зіткнення. Цього разу росіян штурмували не лише танками та піхотою, а й квадроциклами. Воїни Збройних сил України спільними зусиллями відбили чергову спробу ворожого штурму, зупинивши велику групу окупантів, які йшли в атаку за підтримки бронетехніки та мотоциклів. Безліч окупантів із підтримкою бронетехніки та мотоциклів потрапили під удар нашої артилерії та дронів, зазначається у дописі. Завдяки злагодженим діям солдат Збройних сил України усі атаки були відбиті. FPV-дрони і ударні безпілотники знищили техніку і мотоцикли росіян. Втрати ворога уточнюються. При цьому головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що українські війська на Добропільському напрямку продовжують наступальні дії, незважаючи на постійні контратаки противника. За його словами, штурмові підрозділи Сил оборони знищують диверсійно-розвідувальні групи та окремі підрозділи окупантів, які опинилися в оточенні. Далі цитую. Поспілкувався з командирами підрозділів, які проводять контрдиверсійні дії з метою пошуку та знищення ДРГ противника, а також окремих груп російських окупантів, що перебувають в оточенні. Незважаючи на постійні контратаки противника, штурмові підрозділи Сил оборони продовжують наступальні дії на окремих ділянках, заявив генерал. А тим часом Мар'яна Безугла знову відзначилася і сказала, що буцімто ніякого контрнаступу немає, лише окремі стабілізаційні дії з частковим успіхом. І то за рахунок послаблення інших напрямків. Вона нагадала, як спочатку всі заперечували прорив, потім говорили про просочування, а згодом раптом це стало контрнаступом і оточенням тисяч росіян. Нагадаємо, вона вважає, що навпаки ситуація біля Добропілля лише погіршується. Утім, згідно з даними Сирського, за час Добропільської контрнаступальної операції звільнено 180 квадратних кілометрів території Донеччини, ще 212 квадратних кілометрів зачищено від диверсантів. Ці цифри стали підтвердженням того, що навіть у найважчих умовах українські підрозділи здатні не лише утримувати позиції, а й переходити у наступ. Сирський наголосив, що контрдиверсійні заходи триватимуть, а оборона залишається активною. Він також повідомив про заходи, спрямовані на недопущення просування ворога на Покровському напрямку, покращення логістики, захист доріг і критичної інфраструктури. Про найгарячіші напрямки розповів і військовий блогер Олег Жданов, тож пропоную далі почути і його думки.
Покровское направление. Здесь 58 штурмов наших позиций было предпринято российскими оккупантами. Но я скажу так, что помните, да, мы говорили, что на Покровском направлении, ну, разная цифра звучит. Я придерживаюсь цифры 100-110 тысяч. Группировка российских войск на Покровском направлении.
И если, допустим, до, ну, скажем так, до вчерашних суток мы считали, что Покровское направление — это главное направление главного удара, хотя я вам говорил, что здесь, что рашисты сейчас подтягивают Новопавловское направление, которое претендует на направление главного удара. Так оно и получилось. Сейчас на Покровском направлении, несмотря на такое большое количество штурмов, ну там позволяет количество войск проводить такое количество атак. Наши войска все-таки пытаются решить задачу блокировки, рассечения и окружения российских оккупантов на Добропольском выступе. То есть там активные бои продолжаются. Но в результате того, что основные усилия сейчас переносятся на Новопавловские направления, его тоже, кстати, переименовал Генштаб, сейчас я скажу, в какое, то противник на сегодняшний день снимает, ну, мы знаем, что 4 бригады снято с Покровского направления, в частности с Добропольского направления снято 4 бригады, но это где-то 10-12 тысяч личного состава и переброшено на Новопавловское направление.
Під час робочої поїздки на передову головнокомандувач Сирський провів нараду з командним складом, заслухавши доповіді про поточну обстановку та виконання визначених завдань. На місцях йдеться не лише про бойові дії, а й про постійний аналіз логістичних проблем, комунікацій і потреб бійців. Саме ці деталі часто вирішують, чи зможе підрозділ утриматися під натиском або перейти у контратаку. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні підтвердив результати операції. За його словами, з початку Добропільської контрнаступальної операції російська армія втратила понад 12 тисяч військових, із яких понад 2 тисячі безповоротні. І це тільки там, лише в районах Покровська і Добропілля. Саме за час із 21 серпня, уточнив глава держави. Він підкреслив, що ці втрати стали наслідком рішучих дій українських військових, які зірвали плани ворога захопити Покровськ і більшу частину Донбасу. Військовослужбовець 41-ї окремої механізованої бригади Кирило Сазонов розповів, що окупанти поблизу Добропілля опинилися одразу у двох котлах. Ці локальні оточення стали серйозним ударом по бойовому духу противника. Втім, навіть попри це, російські сили продовжують спроби прорвати українську оборону, використовуючи тактику тисячі порізів, як її називає військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Він пояснює, що ворог діє одразу на кількох напрямках, аби розтягнути резерви України. За словами експерта, лінія фронту за останній рік збільшилася на 200 кілометрів. І це свідчить про прагнення Росії не лише просунутися на Донбасі, а й створити напруження в інших регіонах, зокрема на Запоріжжі чи Херсонщині. Снєгирьов вважає, що Кремль намагається тримати Україну в постійній напрузі, змушуючи перекидати сили між напрямками. Далі цитую.
Російські війська намагатимуться опрацьовувати різні сценарії, бо розуміють, вирішити питання контролю над Донецькою областю досить проблематично навіть військовим шляхом, підкреслив він. Інститут вивчення війни у своєму звіті зазначив, що на півночі країни, зокрема на Сумському напрямку, окупанти втратили логістичні ланцюги. Українські безпілотники відрізали їх від постачання. І в Юнаківці російські підрозділи змушені збирати дощову воду. Аналітики пишуть, що командування цих сил складається переважно з офіцерів без бойового досвіду, які залишаються за 20 кілометрів від лінії зіткнення і навіть відмовляються евакуйовувати поранених. Така дезорганізація ворога створює додаткові можливості для українських підрозділів, які послідовно тиснуть по всій лінії фронту. На тлі успіхів під Добропіллям і Покровськом аналітики попереджають про іншу загрозу. Ветеран війни і військовий експерт Олексій Гетьман зазначає, що активізація ворога на півночі Запорізької області може бути лише димовою завісою. На його думку, це демонстративні дії, покликані створити ілюзію масштабного наступу. Далі цитую. Це більше не військова ціль, а військово-політична. Вони хочуть показати всьому світу, що здатні вести бойові дії навіть у Дніпропетровській області, щоб змусити нас погодитися на поступки, пояснив Гетьман. Разом із тим, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук наголошує, що Росія нині не має ресурсів для ведення кількох масштабних операцій одночасно. Далі знову ж таки цитую. Тому можна говорити лише про одну стратегічну кампанію, найімовірніше саме на Донбасі, підкреслив експерт. Зміни на фронті відбуваються не лише на мапах бойових дій, а й структурі командування. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що частину напрямків фронту на Донеччині перейменували через перехід на корпусну структуру. Так, Сіверський напрям став Слов'янським, Торецький – Костянтинівським, а Новопавлівське – Олександрівським. Крім того, офіційно виділено 6 основних напрямків – Лиманський, Слов'янський, Краматорський, Костянтинівський, Покровський і Олександрівський. Це дозволяє більш чітко координувати дії підрозділів і визначити пріоритетні ділянки оборони та наступу. Поступ на Добропільському напрямку став не лише військовим, а й символічним. Адже саме там ворог зосереджував великі сили, намагаючись перерізати українську оборону. Проте українські війська змогли не лише стабілізувати ситуацію, а й перерізати російські клешні, що загрожували оточення наших підрозділів. Станом на середину вересня площа деокупованої території збільшилася із 164 до 175 квадратних кілометрів, а вже нині перевищує 180. Успіх цієї операції став вагомим аргументом на міжнародній арені, адже, за словами президента Зеленського, саме на цю ділянку ворог покладав великі надії, запевняючи своїх союзників, що до листопада зможе окупувати весь Донбас. Українська армія зірвала ці плани, довівши, що здатна переламати ситуацію навіть попри складні погодні та логістичні умови. Ситуація на інших напрямках також залишається напруженою, адже на Куп'янському напрямку ворог продовжує використовувати диверсійні групи, намагаючись просунутись через річку Оскіл, для чого вдається до використання канатів і надувних човнів. Утім, українські підрозділи тримають оборону, не дозволяючи створити загрозу для флангів.
Після серії гучних заяв і визнань з боку Кремля ситуація на фронті набуває ще більш напруженого характеру. Як зазначають військові аналітики, дедлайн, про який говорив майор запасу Олексій Гетьман, може бути безпосередньо пов'язаний із новими наказами, що їх отримали російські командири, тобто штурмувати українські позиції будь-якою ціною. Цей наказ, за даними української розвідки, став фактично сигналом до масованого загострення на Покровському, Добропільському та Костянтинівському напрямках. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!